Всім доброго дня. Ой, у нас сьогодні отаке мете. Якийсь сніг з дощом чи що. Ну, воно відразу і розтає. Але вітер. У нас вчора у 4 години включили світло по графіку, а в пів п'ятого в нас вже знов не стало світла. Ой, виявляється, десь у нас чи провода обірвані, чи що. І вже сьогодні другий день обід, і ще світла немає. Кажуть, десь на полі обірвало провода. І десь іде ремонт. Не полінуюся, піду подивлюся, чи надовго там ще, чи дуже велика поломка. Сидимо без світла. В башні закінчилася вода, люди без води. Так що зараз, якщо там ще хтось є, іде ремонт, я побачу. Ой, під гору захекалася. Так, стовпиці біля села. Бачу, електрики є. Ремонтують. Такою завірухою, такою холодригою ці бідні ресовці мусять лазити. А що сталося? Так, мені ще ж треба перейти через цю ріллю. Боже, хлопчики бідні позамерзали. Йдуть трошки в машину погрітися і перекурити. Яке тут на полі мете, як на тій вишці утриматися? В общем, обірвано чотири прольоти провода. Це їм хватить на цілий день тут. Ох, і погода. Так, іду я вже додому. Поки з хлопцями трошки поспілкувалася, вони вже доробили свою роботу і зараз поїдуть включати світло. Ну, так вийшло, що хтось вночі орав і, видно, стукнув опору.
А вітерець, і воно, всі ці провода впали. В общем, вже все наладили, але ж дуже холодно, якби ще хоч не вітер. Так, я нудилася, нудилася. Не знала, чим зайнятися, поки не було світла. Рішила наліпити вареничків з паштетом. Ліплю як плімені, хай їдять і уявляють, що це плімені. Так, тільки що включили нам світло. Надіємося, що більш нічого не поламається і не порветься. Але скоро будуть і по графіку виключати. Так що ненадовго нам, мабуть, прийдеться ним радуватися. Так, Наташа в'яже і лічить Ігора. Ігор сильно кашляє, а вона гріє йому вино. Гарячим вино вилічують кашель. Так, продовжую далі ліпити варенички. Так, вже вечір. Вітер не втихає. Так холодно, болото. В общем, така в нас погода неважна. Не знаємо, що буде завтра. Всім на добраніч, тихої всім ночі.